Вітаю! Останнього разу, друзі, ми говорили про те, що в нашій солов'їній нормами правопису сучасної української мови не рекомендовано вживання активних дієприкметників із суфіксами уч, юч, ач, яч. Та в розмовній мові маємо дещо інше. Тож виправляємо помилки разом з нашим каналом. Почнімо. Багатообіцяючий, обнадійливий, перспективний, далекосяжний. Ви засвідчили досить обнадійливі навички. Ваші ідеї переконливі, тому мають далекосяжні плани. Те, що вам вдалося зробити, дуже перспективно для подальшого розвитку справи. Бажаючий, охочий. Чи є охочий допомогти? Біжучий, наприклад, рядок. Рухомий. Внизу екрана з'явився рухомий рядок. Ведучий у значенні один із головних чи кращих. Провідний – це провідний фахівець у нашій галузі. Але сьогодні є ще інший ведучий – той, що веде певний розважальний чи інший публічний захід. Мовна практика затвердила це визначення мало як не безальтернативний термін. Вона мріяла стати телеведучою. Щоправда, відомий наш мовознавець, професор Олександр Пономарів, висловлював свого часу припущення щодо можливості впровадження для цього значення терміна «відник». Та історія цього слова закінчується так само там, де закінчилася вона у лексеми «головувальник» із минулого випуску. Вражаючий, потрясаючий, залежно від контексту, дивовижний, навдивовижу, шалений, чудовий, вельми захопливий, приголомшливий. Між ними дивовижна схожість. Олександр Усик виступив на останніх змаганнях навдивовижу потужно. Як вам цей краєвид? Вельми захопливий. Їхнє сходження на вершину приголомшливо сміливе. Стиль цього митця шалено новаторський. Діючий, чинний, наявний, дійовий. Хоч він уже подав у відставку, але її ще не прийняли, тому він на цій посаді чинний. У цій п'єсі лише дві дійові особи.
Існуючий, наявний, чинний, реальний. Наявний устрій варто вдосконалювати. Чинна процедура занадто ускладнена. Довго думали, що ця тварина вигадана, а коли відкрили Австралію, переконалися, що вона реальна. Мислячий, тямовитий, кмітливий, розумний тощо. Одразу видно, що учень він тямовитий. Наступаючий, прийдешній, близький. З прийдешніми святами вороги відчували свій близький кінець. Оточуючий, той, що поряд, довколишній. Багато хто з довколишніх міст виїхав сьогодні за кордон. Однак, друзі, оточуюче середовище, коли йдеться про екологію, в українській мові запам'ятайте, це довкілля. А коли про соціальне значення, то це оточення. Легко, просто і, головне, по-нашому. Спопиляючий, нищівний, руйнівний, про погляд, слова, гнівний, лютий, вкрай зневажливий. Було завдано нищівного удару. Її погляд гнівний. Він звернув до них люті слова. Ти мовчав, але дивився на нього вкрай зневажливо. Швидко спалахуючий, займистий або легко займистий. Біля джерел вогню поводьтеся обережно з легкозаймистими речовинами. Друзі, хочу ще раз наголосити, що вживання активних дієприкметників у сучасній мові обмежено. Та втім, слід зазначити, що є в нашій мові окремі дієприкметники на уч, юч, ач, яч, що стали прикметниками, тобто вказують на постійну ознаку. Співучий, родючий, кусючий, лежачий. Можливо, і слово «правлячий», що було зазначено в одному із ваших коментарів, варто зберігати в науковому чи політологічному контексті як частину деяких сталих словосполучень. Лежачий камінь, родючі ґрунти і правляча партія. Чому б і ні? Говорімо солов'їно, наснаги нам і перемоги. Все буде Україна!